У студії Христина Срібняк, і я запрошую вас до театру. А на початок запропоную огляд прем'єр, що очікується у жовтні у польських театрах. Давньогрецькі діонісії, від яких і виводиться театральне мистецтво, розпочиналися щовесни і завершувалися величезним бенкетом. У наші дні театр можна відвідувати хоч щовечора, а у буфеті дещо скромніше, ніж у давній Греції, випити філіжанку кави, з'їсти тістечко чи канапку. До того ж, після вересневих прем'єр і фестивалів польські театри не вичерпали своїх пропозицій для глядача. Серед них як класичні п'єси Шекспіра, так і Кафка, театральні адаптації голлівудських хітів, ба навіть спектакль про штучний інтелект. Класичний і всім відомий конфлікт між двома сім'ями із Верони можна побачити в інтерпретації та виконанні акторів музичного театру «Капітоль» у Вроцлаві. Режисер Ян Клати намагається розповісти цю історію у універсальний спосіб, яка могла би відбутися скрізь. Ми уникаємо буквальності місця та епохи. До цього нас спонукає поетична природа шекспірівського тексту та музична умовність. У реальному світі навряд чи хтось співає, коли помирає, і я не чув про овочевий відвар, який вбиває лише на 42 години. Історію шекспірівського Генріха IV у постановці Івана Олександра на сцені театру польського Арнольда Шифмана у Варшаві можна побачити вже зараз. Французький режисер після 14 років повертається до польського театру. У 2011-му він підготував пам'ятну постановку «Сід Корнеля». У новій постановці режисер запитує глядача: хіба світ не театр, як писав про це Шекспір, а шекспірівський театр хіба не цілий світ? Адже у цій історичній драмі є і сімейні проблеми, і відображається закулісся великої політики, і також є теми для дослідження меж моралі і дорослішання до влади. Ну а наостанок додам, що роль Генріха IV виконує Анджей Северин. Оптику на Голлівуд взяли молоді польські режисери. «Бійцівський клуб» або «Чоловіче коло» – перша прем'єра сезону у театрі польському у Бидгощі. Вистава режисера-дебютанта Марцеля Осовінські є відповіддю на культовий фільм «Бійцівський клуб», знятий за романом Чака Паланіка.
На виставу за мотивами відомого фільму Ларса фон Трієра «Розбиваючи хвилі» запрошує театр «Повшехний». Спектакль створений за сценічним твором Вівіан Нільсен у перекладі Малгошати Лейко та у постановці молодої режисерки Еви Плят, стане сценічною історією про потребу свободи та особистої провини. На основі вибраних мотивів фільму вистава запитує, чи є відмова від участі у світі та самознищення боягузтвом, егоїзмом чи свободою, випадково знайденою на смітнику. Кожен герой у «Розбиваючи хвилі» стикається із цим по-своєму. Національний театр у Варшаві вирішив звернутися до канону оперної сцени Фауста Шарля Гуно за твором Йоганна Гетте. Переклад підготував Адам Поморський, а сценічну адаптацію створила Юлія Головінська. Історію Орфея можна пригадати також у іншому варшавському театрі. Траур, як ми його переживаємо, чи все ще це є табуйована тема у нашому суспільстві? Відправною точкою для нової вистави є міф про Орфея та Евридіку. Евридіка гине за трагічних обставин, Орфей залишається один. І що ж відбувається далі, можна побачити у спектаклі ТР «Варшава». Бестселер і одна із найпопулярніших і найчитаніших польських книжок останніх років – літературний феномен, про який пишуть критики «Хлопки» Йоанни Кучель-Фридричак, з'явився і у репертуарі театру імені Гелени Моджеєвської у Легниці. У Кельцях довгоочікуване грандіозне свято. Після багаторічної реконструкції відкрито приміщення театру імені Стефана Жеромського. Оновлення будівлі тривало понад 3 роки. Проєкт передбачав адаптацію історичного приміщення зі збереженням оригінальних елементів та розширення цього простора за рахунок включення придбаного сусіднього багатоквартирного будинку. Збільшення площі театру дозволило серед іншого розширити сцену театру та її технічне оснащення. Зокрема, тепер на майданчику є рухоме коло і навіть підведені комунікації, що дозволять використовувати у виставі воду. У театрі також підготували дві сцени, менша виводить на подвір'я, що дозволить проводити вистави на відкритому просторі. Після модернізації та розширення театр імені Стефана Жеромського у Кельцях є однією із найсучасніших театральних будівель у Європі. Разом із тим він є однією із найстаріших сцен у Польщі. Будівництво розпочалося у 1877 році на замовлення промисловця і власника пивоварні та мецената Людвіка Штумфа. Причиною цього була не любов до мистецтва, а радше до однієї варшавської актриси. Аби мати кохану поруч, Штумф вирішив побудувати для неї театр.
І назвав його на честь театр Людвіка. Будівля була спроєктована одним із найкращих архітекторів країни того часу Франтішеком Ксаверієм Ковальським, який, окрім театру, запланував також і приміщення для готелю, приватних помешкань та ресторану. Перша вистава у цьому театрі відбулася у 1879 році. Чи успішним був такий жест щодо закоханого до актриси, дізнаємося, напевно, із наступних випусків нашої програми про театр. Ну, а сучасна назва театру Стефана Жеромського використовується з 46-го року, адже театр часто відвідував молодий Стефан Жеромський, який здобував освіту у чоловічій гімназії у Кельцях. Золотими часами цієї сцени вважаються 1952-58 роки, коли нею керували Ірена і Тадеуш Бирські. У 55-му родина Бирських відкрила при театрі театральну школу, першу у Польщі трирічну середню школу для акторів. Серед тим, хто там викладав, були Владислав Татаркевич, Богдан Коженьовський і Яцек Вещарович. У той же час у театрі у Кельцях була відкрита невелика сцена. Родина Бирських створила навколо театру спільноту людей, зацікавлених культурою, яких вони запрошували на засідання цього театрального клубу. Серед тих, хто побував у цьому театрі, були такі знаменитості, як, зокрема, і Тадеуш Кантор. А від 1982 до 90-го року театром керував Богдан Августиняк. І цей період в історії театру отримав назву «Срібного». У часи, коли тоталітарний режим закручував гайки, Августиняк ставив найвидатніших творців гротеску – Мрожика, Гомбровича, Ружевича і Віткаце. Перетворення Франца Кафки у режисурі та адаптації Міхала Кмецика можна буде побачити у Вроцлавському сучасному театрі. А от штучний інтелект проникає все глибше у наше життя, зокрема і з цими викликами, які пов'язані зі штучним інтелектом, все більше досконалених версій його буде присвячено перформанс Вери Маковської у театрі імені Яна Кохановського в Ополі. Вистава «Оно-1» ґрунтується на її минулорічній резиденції у рамках проєкту «Моделаторнія», і вистава із використанням творів, створених штучним інтелектом, буде реальністю 6 персонажів, які змінюються, коли в домі деяких із них з'явлюється немовля андроїд. Ну і це буде непростим випробуванням для молодят. Зауважу тільки, що у січні наступного року театру імені Яна Кохановського в Ополі виповнюється 50 років.
ТЕАТР ляльок лише для дітей? Повірте, це не так. ТЕАТР ляльок не менше мистецтво, ніж ми бачимо у класичних театрах. І за допомогою ляльок, а їх у театрі існує безліч видів, якими керують актори, можна розказувати найтрагічніші історії і робити це настільки майстерно, що можливі упередження розсіються. ТЕАТР ляльок також має давню традицію, і перші згадки про покази коротких сценок, які нагадували театр ляльок, сягають 5 століття до нашої ери. А згадки про певного Патейна, що смикав за ниточки, збереглися навіть у записах Геродота і Аристотеля. У першому столітті нашої ери вчений Герон винайшов механізм театру ляльок. Типи і механізми ляльок змінювалися, виникали нові персонажі із байок, легенд чи навіть із святого письма. До речі, і вертеп є також різновидом театру ляльок. ТЕАТР відображав спосіб життя та поведінку людей різного часу. Ставлення до лялькарів не завжди було позитивним. У Китаї це мистецтво називали диявольським. У середньовічній Європі артистів могли заарештувати, ув'язнити і навіть спалити на багатті. Проте театр ляльок зберігся і продовжив розвиватися. У кожній країні з'явилися популярні персонажі. У XVI столітті в Італії були популярними карнавальні традиції, і виготовлення ляльок, зокрема великого розміру, приміром із пап'є-маше, практикувалося і зустрічається навіть у наш час у святкових різних ходах та чи карнавалах в Іспанії, Франції та Німеччині. До початку 19 століття народний театр ляльок поступився напівпрофесійному. У період розквіту романтизму інтелігенція починає організовувати аматорські спектаклі театру ляльок, що часто поєднувалося із вивченням і збереженням народних традицій. Відомо, що навіть класики світової літератури, такі як, зокрема, Жорж Санд, Моріс Метерлінк і Бернард Шоу, писали для театру ляльок. У ХХ столітті, хоч і не у всіх країнах світу одночасно, але театр ляльок став класичним професійним мистецтвом. Підготовка актора для цього театру вимагає не менше, а може навіть і більше зусиль та майстерності, аніж виховання актора драматичного театру. Адже у цієї професії є свої секрети і своя магія. У Польщі, зокрема, є кілька осередків підготовки фахівців театру ляльок. Одна із найбільших учелень уже півстоліття діє у Білостоці. І це філія Театральної академії імені Олександра Зельверовича із Варшави. Завдяки ній місто може похвалитися найкращими лялькарськими постановками і забезпечує фахівцями чверть Польщі. Із моменту заснування Білостоцький відділ випустив понад 650 талановитих фахівців, які успішно продовжують кар'єру на сцені або у виробничих театральних цехах.
Наразі у Білостоцькій філії Театральної академії імені Олександра Зільваровича молоді студенти театрального мистецтва мають можливість вивчати три курси – акторську майстерність, режисуру, а також технологію театру ляльок. Розпочала свою діяльність філія у 1974 році. Ініціатором і творцем закладу був Кшиштоф Рау. На той час у Польщі була одна школа лялькарства у Вроцлаві, згадує професорка Марта Рау, польська акторка-лялькарка, режисерка, професорка театрального мистецтва у цій академії і донька Кшиштофа Рау.
Mój tata, Krzysztof Rau, rzeczywiście wpadł na taki pomysł, że potrzebuje wykształcić sobie lalkarzy.
Мій тато Кшиштоф Рау прийшов до ідеї, що потрібно розвивати акторів-лялькарів.
Na początku tylko aktorów lalkarzy, ponieważ był dyrektorem Białostockiego Teatru Lalek.
Спочатку тільки акторів, адже був директором Білостоцького театру ляльок. І хоча театральний ансамбль був складений, він усвідомлював, що колись постане потреба у нових акторах і потрібно привнести у театр нову кров.
I stwierdził, że rzeczywiście ten teatr lalek jest jaki jest, ma zespół, ale w pewnym momencie zespół zacznie się powiększać, ponieważ kadry nie są liczni i trzeba jednak jakąś nową krew do tego teatru ściągnąć.
Спочатку він мріяв обмежитися лише студією при Білостоцькому театрі ляльок і з цього приводу мав досить довге і інтенсивне листування між Міністерством культури та Білостоцьким воєводою.
Była w tym momencie w Polsce, to znaczy w roku 74, roku mówimy, była jedna szkoła lalkarska, to była szkoła w Wrocławiu.
У квітні вже було оголошено набір, а в травні на фестивалі у Бєльсько-Бялій тато зустрівся із пані з міністерства і раптом з'ясувалося, що дозволу на відкриття такого навчання не буде, бо змінилася політика у галузі освіти.
No, Wrocław, Białystok to jest dosyć duża odległość, więc tacie się zamarzyło, żeby jednak mieć coś tutaj na miejscu. I pierwszym takim pomysłem było założenie studium przy Białostockim Teatrze Lalek.
У фоє Бєльсько-Бялого театру відбулася досить гаряча суперечка, адже студія отримала 80 заявок на навчання.
I miało się to ograniczać tylko do studium.
Представниця міністерства натомість апелювала, що у такому випадку кожен радгосп міг би мати власну сільськогосподарську школу.
Były takie dosyć długie wymiany listów i intensywne pomiędzy Ministerstwem Kultury a naszym województwem, białostockim.
Попри брак офіційної згоди, театр розпочав навчальний процес 18 обраних учнів власними силами.
I wszystko było na dobrej drodze, miało dość długą powstać. W związku z tym w kwietniu bodajże z tego co pamiętam 74 roku ogłoszono nabór do studium lalkarskiego.
І у жовтні на допомогу прийшов білостоцький воєвода, який запросив до міста ректора театральної академії у Варшаві Тадеуша Ломницького.
W czerwcu miał się odbyć egzamin wstępny.
На той момент йшлися в розмови, аби зробити філіал академії у Гдині.
W maju zwykle festiwal w Bielsku-Białej, gdzie mój tata spotkał się z panią z ministerstwa i nagle okazało się, że nie będzie zgody na to, żeby takie stworzyć, ponieważ zmieniła się polityka oświatowa i w ogóle państwo nie zezwala na to, żeby takie studium dwutrzyletnie mogło zrobić, ponieważ stawiają szkoły wyższe.
Гадаю, що він прийняв близько до серця долю тих молодих людей, і це змусило Ломницького безпосередньо включитися у засідання Сенату. Ще однією неймовірно важливою фігурою в історії нашої академії був Ян Більковський, який став першим деканом лялькарів. Він був майстром театру і мав вагому репутацію.
Mój tata dosyć się zdenerwował, tak jak opisuję w swojej książce, była dosyć gorąca wymiana zdań na foyer w Teatrze Bielsku-Białej, gdzie pani krzyczała, że nie na No i okazało się, że Senat przyjął te wszystkie nasze postulaty i od roku 75 zostaliśmy przekształceni w Wydział Zamiejscowy Akademii Teatralnej Z siedzibą w Białymstoku.
Сенат прийняв усі наші вимоги, і з 1975 року ми були перетворені на філію театральної академії у Білостоці.
Te pierwsze 3 miesiące pracy, co też zawsze podkreślał nauczyciele, którzy pracowali w szkole, którzy uczyli,
Ті перші 3 місяці роботи, як завжди наголошував тато, викладачі ставилися до занять на добровільних засадах. Не було жодної винагороди, вони просто дуже сильно вірили в ідею навчання мистецтву ляльок і дуже хотіли мати можливість продовжити її у якийсь спосіб.
nie było żadnych wynagrodzeń. Oni po prostu bardzo mocno uwierzyli w ideę kształcenia młodych adeptów sztuki lalkarskiej i bardzo im zależało na tym, żeby móc to w jakiś sposób kontynuować.
Тому вони віддавали весь свій час, всю енергію і весь досвід, не вимагаючи за це ні копійки.
Więc poświęcali swój czas, swoją energię, swoje doświadczenie, nie chcąc za to ani grosza.
Вони годинами сиділи на кухні у нашій квартирі і говорили про школу, про те, як виховувати учнів, для якого театру, як їх скеровувати.
I jak pamiętam, przesiadywali w kuchni u nas w Białymstoku, w naszym mieszkaniu godzinami, rozmawiając o szkole, o tym, jak należy kształcić studentów, dla jakiego teatru należy kształcić studentów, w jaki sposób ich prowadzić.
Я можу згадати кумедний випадок на цю тему, який стався із моєю мамою. Вона прийшла додому, всередині все було задимлене, а коли зайшла на кухню, то побачила, що вже почав плавитися чайник, а тато і Вільковський були настільки зайняті своєю дискусією, що навіть цього не зауважили.
I myślę, że te dyskusje cały czas nas prowadziły, podobnie jak oni zastanawiali się, jak kształcić, mimo 50-letniej tradycji i mimo 50 lat doświadczeń, ponieważ świat się zmienił dookoła, no i ludzie otaczają nas, którzy przychodzą do nas.
Я пам'ятаю, що вдома говорили переважно про театр або про школу. Це були дві головні теми за столом, за обідом, за вечерею, і справді певним чином визначало наше життя.
Wiecie co, mogę tylko taką anegdotę. I ja pamiętam, że w domu rozmawiało się przede wszystkim albo o teatrze, albo o szkole. To były dwa główne tematy przy stole, przy obiedzie, przy kolacji i to rzeczywiście determinowało w jakiś sposób nasze życie.
Серед перших студентів, які були прийняті до студії, сьогоднішній професор Пьотр Дамулевич.
Nikt nic nie wiedział. Nie wiedzieliśmy nic o teatrze, o szkole.
Ніхто нічого не знав.
Nie wiedzieliśmy, czym się różni teatr lalek od zwykłego teatru.
Ми нічого не знали про театр, про школу, ми не знали різниці між звичайним театром і театром ляльок.
Świat się zmienił niewyobrażalnie.
Школа також неймовірно змінилася. Від самого початку заняття тривали по 48-52 години на тиждень.
Zmieniło się wszystko do tego stopnia, że dziś tak naprawdę musielibyśmy się mocno, mocno zastanawiać nad tym, czy są jakieś związki dzisiejszej szkoły z tamtą szkołą.
Сьогодні це немислимо, аби у нормативних документах можна було мати понад 25-30 годин. У нас було 3 інструменти – флейта, гітара і фортепіано.
Bo szkoła się również zmieniła w sposób niewiarygodny.
Предмети пов'язані зі словом, із дикцією, із акторським мистецтвом.
Ot chociażby to, że na początku, kiedy studiowaliśmy, godzin zajęć w akademii było dla studenta 48, a nawet 52 godziny były takie semestry.
Ми були справді поглинуті навчанням. Я бачив кілька вистав театру ляльок, зокрема ту, яка, мені здається, і стала причиною того, що я взагалі обрав цей напрямок. Я побачив картотеку Ружевича у постановці Кшиштофа Рау, де головну роль грав не ляльковий актор, а Генрих Длужинський, драматичний актор, ангажований із драматичного театру.
Dzisiaj to jest nie do pomyślenia. Dzisiaj przepisy mówią o tym, że nie można mieć więcej niż, nie wiem, 25 czy tam 30 godzin tygodniowo.
І ця вистава справила на мене колосальне враження.
Proszę zobaczyć, jakie obciążenie było wtedy.
Звісно, я ходив до лялькового театру, мама водила мене туди, але я ніколи не бачив нічого подібного.
Myśmy mieli 3 instrumenty do opanowania. Flet, gitarę i coś jeszcze tam jeszcze flet.
Це була вистава, розрахована на дорослу аудиторію.
A, i fortepian oczywiście.
І це якось наповнило мене таким переконанням, що цей театр може бути і для дорослих, що він не обов'язково має бути тільки для дітей.
Wszystkie przedmioty techniczne związane ze słowem, ze śpiewem. To był spektakl. To nie musi być tylko i wyłącznie dla dzieci.
Театральні ляльки еволюціонували протягом багатьох століть, що й породило низку різноманітних експериментів щодо того, як актор їх оживляє. У цьому театрі можна приручити будь-які речі, які є довкола нас. Головне лише навчитися їх оживляти. Тож лялькар має бути особливим митцем. На цьому я, Христина Срібняк, прощаюся з вами. Бажаю вам яскравих театральних вражень. До нових зустрічей. Не пропустіть новий випуск програми про театр за 2 тижні.